Чи завжди потрібно виконувати закони, які вимагає влада, і чи завжди потрібно підкорятися владі? Історія про пророка Даниїла. Придворні чиновники Медоперсидської імперії зговорилися та переконали царя Дарія імперії укласти закон, який забороняє 30 днів молитися Богу, а тільки поклонятися цареві імперії. І хто буде молитися Богу, того кинуть у левову пастку. І Даниїл, пророк, він довідався про це, увійшов до свого дому, і замість того, аби дотриматися закона царя, він продовжив молитися Богу і робив це тричі на день. І коли його спіймали, його кинули до лев'ячої ями, аби його пожерли леви. Але Бог, він завжди своїх дітей оберігає, і він закриває пащі левам, і Даниїл залишається живий. Це доводить те, що Бог завжди своїх дітей оберігає у будь-якій ситуації. І другий момент. Даниїл, він не виконав закон влади, тому що на першому місці він тримав Божі закони, він поважав Бога, через це він був мудрий, він мав мудрість Божу, і Господь його благословив. І чому чиновники вони наважилися на те, аби підговорити царя укласти цей закон? Тому що вони заздрили пророку Даниїлу за те, що він мав мудрість і благословіння від Бога. Чому Даниїл залишився живий у лев'ячій пастці? Тому що він служив Богу. На першому місці він мав Бога, він виконував заповіді Господні, він їх дотримувався. На перше місце він ставив Божі закони, і він завжди був вірний Богу. Через це Господь його і врятував.